Розділ 1.0. Громовий удар. Вміння сьомого рангу сім'ї громових. 2. Гад із Тедравон Гоїнт. Це драконичий пес. Це такий сюрприз. Чжан Сяо з сьомого класу третього рангу випустив драконичу гончу, вихованця сім'ї демонів, якого неймовірно важко приручити. На самому початку матчу це вихованець, який може досягти верхньої позиції третього рангу в підлітковому віці. Зараз Чан Сяо використовує його на самому початку. Чи намагається Чан Сяо виграти гру з рахунком 3-0? Коментатор був здивований, побачивши домашнього улюбленця, якого Чан Сяо викликав зі свого контрактного місця. Було дещо підло битися з нижчим блискавичним щуром за допомогою такого потужного бойового вихованця. Драконичий пес. Суяньїн був вражений. Мало того, що драконичий пес був лютим і жорстоким, так ще й казали, що драконячі пси мають спільну кров з пекельним драконом, королівським звіром. Гончий міг випускати рев полум'я, який міг нести в собі силу драконячого виття. Таке вміння могло приголомшити домашніх тварин нижчого рангу. Останні були б налякані до напівсмерті ще до того, як почали битися з драконячим псом. Невже він намагався зганьбити її, навмисно погрожуючи їй, коли добре знав, що вона використовує блискавичного щура? Суянін стиснула руки, вона глибоко вдихнула. Нехай буде так. Вона послала блискавичного щура лише для того, щоб промацати свого супротивника і вивідати його козирну карту. Той факт, що її супротивник недооцінював її, позначав, що блискавичний щур наполовину впорався зі своєю місією. Руар. Та раптом пролунали крики драконів. Драконичий пес, який був майже 3 метри заввишки, більший за тигрів і левів, випустив різкий рик, що мав сильну відлякувальну силу. Рев затягнувся по всьому майданчику. Зіниці Суяньїн трохи звузилися. Вона відчула, що її серце неконтрольовано швидко калатає. Рев драконячого пса міг не тільки стримувати домашніх тварин низького рангу, але й залякувати більш боязких воїнів-песиголовців. Зрештою, її величезне тіло з магічним полум'ям, що вирувало навколо, могло створювати сильний візуальний тиск. Але Суяньїн не була боягузкою. До того ж, на щоденних тренуваннях вона стикалася з більш сильними вихованцями, тож могла впоратися з цим тиском. Вона була готова сказати блискавичному щуру повернутися і відправити свою козирну карту і кластого тигра. Раптом з'явилося кілька електричних дуг з дзижчанням. Фіолетове світло, вироблене електрикою, з'явилося в її полі зору. Суяньїн була вражена, вона опустила голову. Блискавичний щур, який був біля її ноги, стрибнув у центр сцени. Перш ніж вона це зрозуміла, це маленьке тільце стояло перед нею, оточене електричними дугами, наче в костюмі з блискавки. Він не виявляв жодного наміру тікати, навіть незважаючи на те, що стояв обличчям до обличчя з драконячим псом. Блискавичному щуру довелося б високо підняти голову, щоб подивитися на нього. Воно Не боїться. Суянін злякалася. Низькоранговий блискавичний щур був народжений для того, щоб стати домашнім улюбленцем, який був більш боязким за своєю природою. На даний момент такий вихованець стояв перед нею, показуючи зуби на драконячу гонь, що здавалося, ніби блискавичний щур щось захищав, щось оберігав. Повернися. Через 2 секунди Суяньїн раптом прийшла до тями. Вона відразу крикнула блискавичному щуру. Так, Чан Сяо насупився, побачивши, що ця істота, оповита електрикою, стоїть перед драконячим псом, як ця маленька істота не була паралізована від переляку. Його початковим планом було присоромити Суяніна, було несподіванкою, що ця маленька істота саботує його наміри вбити його. Чжан Сяо віддав наказ телепатично, греви. В очах драконячого пса з'явилася лють. Ще один звук вирвався з його пащі, наповнений жахливими іклами. Драконячий пес відчув, що його владі кинуто виклик, оскільки цей маленький хлопчина не злякався, полум'я котилося навколо роззявленої пащі пса, і він видихнув драконяче полум'я. Ці темні магічні язики полум'я випорхнули, наче пітони. Полум'я прокотилося по сцені, в одну мить досягнувши блискавичного щура. Гош. Блискавичний щур був огорнутий магічним полум'ям. Негайно Суянін жахливо зблід. Чан Сяо фиркнув. Саме в цей момент він помітив слабке фіолетове світіння з куточка його очей. Здивований, він обернувся і побачив постать, оточену блискавками, що мчала до них з неймовірною швидкістю. Він рухався занадто швидко. Все, що Чан Сяо міг бачити, це кулю блискавки, що летіла на нього. Здавалося, драконячий пес відчув небезпеку. Він миттєво розвернувся і видихнув кулю магічного полум'я. Гош. Блискавка швидко розвернулася і ухилилася від удару. Тоді було випущено ще одну кулю магічного полум'я. Ух. Блискавичний щур знову підстрибнув і вислизнув. У цей момент люди нарешті змогли побачити його. У кулі блискавки був той самий низькоранговий блискавичний щур, якого мав поглинути драконячий вогонь. Як це можливо? Хтось закричав у тривозі. Все ж блискавичний щур. В ту мить, коли коментатор побачив це чітко, він виявився ошелешеним. Го, ні, використовуйте полум'я, щоб розірвати його на частини, крикнув Чан Сяо. Коли прийшов до тями, отримавши вказівки від свого господаря, драконячий пес показав свої зуби. Полум'я з магічною силою було прикріплене до його тіла. Чотири кінцівки драконячого пса набули величезної сили. Під впливом вибуху другого рангу швидкість пса прискорилася, і він побіг ще швидше. В одну мить драконячий пес кинувся на блискавичного щура, що мчав до нього. Руаре. Білих гострих іклів драконячого пса було достатньо, щоб вселити страх. Ці ікла могли розколювати каміння, Він роззявив пащу, готовий вкусити блискавичного щура. Блискавичний щур не здригнувся, з його примружених гризунських очей виривався холодний відблиск. Блискавки навколо його тіла швидко сходилися над головою. В ту мить, коли драконячий пес був готовий розірвати блискавичного щура, скупчення блискавок швидко добігало кінця, набуваючи форми гострого меча від стисненої енергії. На глядацькому місці хтось підвівся. Громовий удар. Дзищання, дзищання, спалахнула блискавка і загув штормовий вітер. Цей блискавичний меч був розрубаний в пащу, наповнену зубами, яка ось-ось мала проковтнути блискавичного щура. Тріск. Все було так, ніби блискавка вибухнула. Від гучного звуку весь зал почав трястися. Ця сліпуча блискавка жалила очі, наче ядро планети, що вибухнула. Коли блискавка зникла, сліпуче біле світло також зникло з очей людей. Незабаром усі знову змогли побачити сцену. На якусь мить люди один за одним затамували подих від подиву. На великій сцені в кутку впав величезний драконячий пес і смикався, з його обгорілого тіла здіймався дим. Поруч з ним лежав Чан Сяо, який з переляку впав на землю, його обличчя зблідло. Поруч з драконячим псом стояв маленький хлопець, який все ще був вкритий блискавками. Він відступав туди, звідки прийшов. Це був той самий блискавичний щур, який після короткого періоду тиші на майданчику пролунав вибух пристрасних вигуків. Битва була чудова, хто б міг подумати, що драконячий пес з роду демонів може програти. Та ще й звичайному блискавичному щуру, але до цього моменту ніхто не вірив, що цей блискавичний щур був чимось звичайним. Суянін відчула, що трохи розсіяно дивиться на блискавичного щура, який повертається до неї. Чи перемогла вона? Невже блискавичний щур першого рангу переміг драконячого пса? Як студентка Академії астральних тварин, вона відчувала, що всі її накопичені знання були зруйновані. Хлопці, ви це бачили? На ряді сидінь біля сцени сиділи люди, які здавалися дуже могутніми. Віце-президент академії був у кінці цього ряду. Жінка з рудим волоссям, що сиділа посередині ряду, сказала: «Так, це, мабуть, розсікач грому». Вона була одягнена в дивні обладунки, а на її ніжній і красивій щоці був довгий, косий коричневий шрам, який лякав, але очі оточуючих все одно демонстрували своє захоплення нею. Це вміння сьомого рангу сім'ї грому. Ну-ну, якби я не бачила це на власні очі, я б не повірила. Це така несподіванка, що цей маленький блискавичний щур зміг навчитися навичкам, які не під силу навіть найдосвідченішим домашнім тваринам. З її боку хтось із міцною фігурою хихикнув. Це такий чудовий талант. Якщо цей малюк може еволюціонувати до грозового щура третього рангу, я вважаю, що він може скласти гідну конкуренцію іншим вихованцям четвертого або п'ятого рангу. Шкода, що це лише блискавичний щур низького рангу.
Ефект від його використання такого просунутого вміння сімейства грозових все ще обмежений. Якби це був інший вихованець з більшим потенціалом, то його цінність була б поза межами уяви. Можливо, навіть я б зацікавився таким вихованцем.